SEAT Exeo ST, 11 рік випуску, двушка дизель на автоматі, чорний колір, автомобіль з Німеччини, повністю вся в рідній фарбі. І що класно, і знову машина у нас заїжджає на автоматі. Побудована ця машинка на базі Audi A4. Так, турбодизельний мотор, вся начинка від Audi, де навіть і стопи трохи схожі. Їде машинка бодра, як ви зрозуміли вже. Це у нас кузов універсал. Повністю обслужена, ГРМ, масла, фільтра, помпі, ролики, все замінено. Красива LED-оптика, туманочки передні, задні, парктроніки у нас задні. Плюс автомобіль стоїть у нас на комплекті літньої гарної гуми 2020 року, легкосплавні диски оригінальні, Seat. По салону у нас також все чудово, все чисто, класно, 161 тисяча кілометрів оригінального пробіга. Пробіг перевірявся через Car Vertical. Шкіряне мультикермо з підкермовими лепестками чи пелюстками, як правильно назвати. На автоматі, клімат, мультимедіа, навіть навігація є. Аукси, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання і складання дзеркал заднього огляду. Салон текстиль, але чистесенький і на пробіг 161 тисяча зберігся в прекрасному стані. Є у нас кріплення дитячих крісел Isofix, є підлокітник з підстаканничками. Так, все на місці є. Ну і великим плюсом цього автомобіля буде, що він в кузові універсал, і ви зможете покласти багато ваших речей. Шторочка в багажному відділенні, плюс сітка, плюс до всього у нас запаска є. Ну, коротше, все, що має бути в гарній машині. По ціні цей автомобіль подається 9700, торг є, але стан класний. Жодних зауважень по машинці. Приїжджайте, дивіться, перевіряйте. Ну і, звичайно, що допоможемо вам зробити по документам, щоб ви її забрали. І знову чергова машина на автоматі, друзі, це взагалі майже кожна слідуюча машина на автоматі. Це класно. Це класно, вибір є, і всі вони йдуть практично до 10 тисяч доларів, тож вибір гарний є. Ми вас запрошуємо. Ця машинка буде стояти у нас на майданчику приблизно 10 днів. За цей час її можна прийти, перевірити, ну і купити, звичайно. Що. Тож, до зустрічі. Чекаємо на майданчику.